І от уся ця історія з так званим вторгненням української Д Р Г на півострів ставить безліч запитань, але головне, на яке зараз намагається дати відповідь і політики, і експерти, для чого зрежисовано цю виставу і чим вона закінчиться, аналізувала все Євгенія Токар.
Неділя. Перекрито кордони з окупованим півостровом, шалені черги по п'ятнадцять годин, обшуки та допити російської Ф С Б, посилена охорона. І жодної інформації, лише чутки. Що відбувається у Кремлі, пояснити беруться аж через чотири дні. Далі їхня версія, яка відверто дивує весь світ. Ніч проти неділі. Прикордонне місто Армянськ, окупований Крим. Саме тут російська Ф С Б нібито й виявила групу диверсантів. Уже наступної ночі вони, за версією росіян, намагаються пробитися через кордон, ще й з важкою технікою, Б М П та стріляниною. Як наслідок, поранені російські вояки та навіть один загиблий ефесбівець. Це, кажуть тепер у Ф С Б, теракт, а організувало його, увага, українське Міноборони. Росіяни звітують про трьох затриманих диверсантів разом із головним організатором, таким собі Євгеном Пановим, українцем. Путін виходить із заявою.
Для всех уже очевидно, что сегодняшние киевские власти не ищут способа решения проблем на, на путем переговоров, а переходят к террору.
Українська сторона всі закиди категорично спростовує. Фантазії Кремля силовики називають нічим іншим, як гібридною війною.
Ми спростовуємо цю інформацію. Украина не захоплює і не повертає силою свою територію і не робитиме цього.
Що сталося насправді, зрозуміти складно. Жодних кадрів зі спробою прорвати кримський кордон нема, тож скидається на чергову кремлівську фікцію. Та для чого вся ця вистава, розмірковують політологи та військові експерти. Версія номер один. Путін хоче великої війни.
Я не виключаю, що може бути якась операція по окупації там Херсону, Миколаєва, Одеси з зустрічними там ударами з Криму і Бессарабії. Нам треба постійно тримати пильність.
Політологи вдаються до історії, мовляв, великі війни розпочинали із провокацій.
Мало кто знает, что предшествовало событиям восьмого августа в Грузии. Как раз такого рода информационные провокации со стороны России. И мир убеждали в том, что грузины сошли с ума и готовятся напасть на Россию.
А от Віталій Портников узагалі згадує гітлерівські провокації. Щоправда, він певен, до масштабного наступу Путін не вдасться.
Путин знает то, чего не знал Гитлер. Он знает, что ему никто не поверит. Ему не нужны никакие провокации, он может напасть просто так. Поэтому Путин не будет воевать, он будет продолжать дестабилизировать ситуацию в нашей стране.
Інші кажуть, війна Росії не по грошах. Її економіка і так валиться, тож Путінові треба зняття санкцій. І це черговий тиск на міжнародну спільноту. А паралельно привід заблокувати перемовний процес у нормандському форматі.
Их обидели, они были там как миротворцы, а не как участники конфликта.
Они были с, мир, с миротворческими инициативами, теперь их обидели вот попыткой террористических актов. Они выходят из нормандского формата и, соответственно, они будут лоббировать э, вопрос снятия санкций с России.
Щоправда, світ у кремлівську виставу, здається, не надто й повірив. Ось думка колишнього міністра закордонних справ Швеції Карла Більта.
Нині Еф Ес Бе Росії стверджує, що Україна нападе на Крим. Смішно. Росія готує казус беллі для своїх дій.
А це міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічюс.
Агресор звинуватив жертву нападу, методи старого ка де бе. Неправдиві звинувачення Росії на адресу України мають виправдати майбутній удар у відповідь.
Президент України закликає до повної бойової готовності, а ем зе ес заявляє, вже сьогодні питання Криму можуть обговорити на Радбезі ООН. Євгенія Токар та Анастасія Сімонова, програма «Вікна», ес те бе.